Гачком номер три з будь-якої м'ягенької пряжі, яка більш-менш підходить під ваш, ой, під ваш гачок, пров'язую, проплітаю ланцюжок із шістдесяти ось таких петель. шістдесят. шістдесят петель. І один, два, три. В цю ж петлю шістдесяту стовпчик з одним накидом. Дві петлі. Накидую і ще один стовпчик з накидом сюди ж. Накидую і відраховую один, два, три і в четверту петлю. Стовпчик з одним накидом. Дві петлі. І сюди ж іще одного стовпчика з накидом. Накидую один, два, три і знову ж в четверту дві петлі, накидую і сюди ж. Знову накидую один, два, три і в четверту дві петлі і сюди ж. Таким чином пров'язую весь рядочок до кінця. Я отримую ось такий результат. І один, два, три в четверту. У мене тут залишається ще одна петелька. один, два. Кому зашвидко, сповільнюйте відео. І в останню стовпчик з одним накидом. Але стовпчик з одним накидом я ось підхоплюю цю ниточку і ось так роблю. І в останню петельку пров'язую двома ниточками. Зараз покажу, для чого це.
Дві петельки двома ниточками. Повертаю в'язання. І сюди під арочку два стовпчики з одним накидом, дві петлі і сюди ж іще два стовпчики з одним накидом. Між ось тут, між цими галочками фіксую стовпчик без накиду. Знову два стовпчики з одним накидом, дві петлі воздушні і сюди ж ще два стовпчики з одним накидом. І стовпчик без накиду. Ось такий вже елемент в'язання у мене виходить. Але, бачите, тут більш такий товстенький край. Я його потім буду складати, це буде серединка моєї троянди. Саме тому вона така от е, бутончик, бутончиком виходить. Повторюю до кінця рядочка, два стовпчики з одним накидом, дві петельки і сюди ж іще два стовпчика з одним накидом. І стовпчик без накиду. Так пров'язую до кінця рядочка. І так, кінець мого рядочку. Ось, приєдналась. І ще один листочок. Два стовпчики з одним накидом, дві петлі, і сюди ж іще два стовпчики з одним накидом. Дві петлі, повертаю свою роботу і тепер під арочку стовпчики з одним накидом, дев'ять стовпчиків Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І приєдную ось сюди. Знову ж під арочку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І знову ж приєднуюсь ось сюди. Ось такі листочки в результаті. І дов'язую повністю по всьому, по всій деталі. І ось я прив'язую три. Це вже самий крайній листочок. чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І бачите, ось та ниточка, де я на початку проплітала удвоє. І зараз я сюди іще під кожну пров'яжу по два стовпчика з одним накидом. Тут у мене дві петельки. Ось так. І все, тепер я закінчила. Одрізаю ниточку. І якраз це місце я буду складати або змотувати, як вам, як вам зручніше, так називайте. Але з цього місця ось я починаю намотувати свою квіточку. Можна скласти ось так. І тільки тоді починати, якщо хочете гарного бутону, бачите, ось серединка. І пішла акуратно, акуратно ось викладаю петельки, так, щоб Одна над другою, одна над другою. Ось. Цією ж ниточкою іду всередину і ось так гарненько все по колу прошиваю. Повністю по колу. І така красуня в результаті. А у мене ось така трояндова галявина. Дорогенькі мої, з вами Галина PRIGRIZ. Підписуйтесь, вподобайки і пишіть, що ви думаєте на рахунок моєї такої красоти.